Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. двадцять восьме липня. Ми на винограднику. Е, які роботи виноград наш достигає, тобто наливається, будуть змикатися грона, де, де, де має бути, щось вже м, офарбовуються деякі сорти. От, але ми продовжуємо зелені операції. Тобто, якщо у нас є пагін, який треба підв'язати, ми його підв'язуємо. Верхівки чеканимо обов'язково все, що там доросло, не доросло. Пасинкуємо, прищіпуємо пасинки, обрізаємо вуса. Бачите, яке воно тут, там. От. Це все потрібно відрегулювати. Ова. Якщо так, то отак. Врізали і чеканимо. Ось таке воно все є у нас в хаосі, відросло, не було часу. Ми змушені оце отак врізати і вуса. Лишаємо один-два точки росту, одну-дві. І пасинкуємо, де ось пасинок. Зрізаємо. От зараз я приведу це все в порядок. Бачите, як воно. Там, десь там. От. І зелені операції продовжуються. Так, чеканочку провів, пасинки позрізав. Для чого ми це робимо? Тому що достигає наш виноград, і паралельно на осінь нам потрібно, щоб достигала, визрівала наша, а, вірніше, правильніше, визрівала наша лоза. Вона ставала коричневою. От. І тому ми зупиняємо точку росту. Що? Так, я це все позабирав. Що можна було забрати, якщо видно. Це дуже слабенький цього року ріст винограду. Щось хворіє, але отак воно є. Тобто прочеканили пасинки, попідрізали, перенаправляємо поживні речовини в плоди і визрівання лози. Допомагати будемо обробляти монофосфатом калія. Чуть пізніше, в серпні місяці.